Планета кіно — це щось.
Та кажу ж вам, у мене все добре. Кар'єра.
Ти ж голову встигнеш помити, а?
Чудова мама.
Жахлива помада старить тебе.
Ніяких проблем з чоловіками.
Твоя слина на подушці.
Ніяких.
Ти коли руки мив?
Тобі 35, а ти сама. Я не сама. Ну добре, є одна проблемка. Я можу завести собі чоловіка. Ясно?
Заводять собак.
Кожен чоловік, з яким я зближуюсь,
Фу, блін, я не можу, Яна, ти просто якийсь антисекс.
Ну що, хто зверху?
перетворюється на песика.
Відьми в роду є?
Тварі! Знаєте, скільки ці труси коштують? Забери!
У тебе проблеми з прив'язаністю.
Найбільша моя помилка була переспати з тобою.
Я завжди кохав тебе.
У тебе велике серце, ти дбаєш про інших.
Все, тепер це моє місце.
Новий? Яна, остановитесь!
Коли цілий світ вчить тебе ненавидіти, тільки собачка вчить любові. І любить тебе, якою б ти не була.
Мені здається, що в нашому місті завівся маніяк.
Un, deux, trois.